Good morning, y'all. How you doing today? Good. Well, look, it's good to be back in Kyiv again.
Добрий ранок, усі.
Uh, I've had some wonderful talks with President Zelensky.
Як ви сьогодні? Ну, ось приємно знову бути в Києві. Я мав чудові розмови з президентом Зеленським, його командою та військовими командувачами. Знаєте, приємно, що я тут за кілька днів до третьої річниці російського вторгнення в Україну. Це можливість для серйозних і змістовних розмов. Ми мали змогу побачити президента Зеленського та його команду в Мюнхені. Тож я вважаю, що це буде продовженням важливих справ. І дуже ціную, що ви всі тут.
Appreciate you all being out here.
Ми будемо слухати. Ми готові надати необхідне. Ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – це сидіти, слухати, сказати «Окей, які у вас турботи, де ви зараз?». Потім ми повернемось в Сполучені Штати, поговоримо з президентом Трампом і з державним секретарем США. Це війна, яка, якщо чесно, я щиро вірю, не повинна була розпочатись, якби Трамп був президентом.